Вітаю! Сьогодні пропоную вам подивитись відео, це розбір на картах ТАРО відповіді Буданова під час його останнього інтерв'ю на таке питання: то коли ж закінчиться війна в Україні? Я зараз пропоную послухати питання ведучого у цьому інтерв'ю. Посилання на це відео я залишу в описі до свого відео. І пропоную послухати запитання ведучого і відповідь Буданова. І далі будемо з вами дивитись на таро.
Сунь-цзи сказав, що війна любить перемогу і не любить тривалості. То коли і як ми переможемо?
Ну, ви ж бачите, що ми поступово рухаємось до перемоги. Як би там не було, у нас було окупована яка частина території?
Ну,
Більше 40%. З 24 числа.
Угу.
Зараз менше 30. Тобто, як ви бачите, прогресія, як то кажуть, на обличчі.
Угу.
Ми маємо все зробити, щоб 23-го року все закінчити.
Дуже дякую за те, що ви робите, за те, що
Отже, ще раз повторю цитату. Будемо робити все для того, щоб 23-го року закінчити війну. І перше питання, яке я хочу поставити картам. Чи дійсно Збройні Сили України, військово-політичне керівництво України робить все для того, аби, ну і відповідно ГУР робить для те, аби все робить для того, аби цього року війна закінчилась. Ви знаєте, так, вони дійсно все для цього роблять і постійно вигадують щось нове, не зупиняються, прогресують, прогресують. Бачите, це Паж Пентаклів, це карта нових ідей. Щось постійно приймають якісь нові рішення, нові підходи. Не все у них вдається, на жаль. На жаль, не все вдається, дуже багато, бачите, розбите серце, тройка мечів, не все вдається, чи все вони роблять. Вони вже багато чого зробили. Зараз тут, розумієте, щось, звичайно, приймають якісь рішення, якісь нові підходи, але ще чекають. Я думаю, що якщо говорити, ну, знову ж таки, це пентаклі, чекають уже тих результатів, Знаєте, вже було багато що зроблено, і тільки треба дочекатись результатів. Я думаю, що це мова йде і про зброю, яку треба чекати, і про якісь геополітичні домовленості там. Так, чи все роблять? Ну да, бачите, відвоюють, все роблять. Він все правильно говорить. Добре. І чи дійсно війна закінчиться у 23-му році? Тому що насправді він не просто так. Просто очільник розвідки не кидається такими припущеннями, що, ну і такими словами, що війну вже треба 23-го року закінчувати. Отже, є можливість її закінчити. Давайте згадаємо, що говорив президент, коли був в Німеччині. От, до речі, я знімала відеорозбір на цю тему. Відео на це я... Взагалі, дивіться мій плейлист «Війна в Україні». Там є багато цікавих відео. От, то і президент Зеленський говорив про те, що прийшов вже час вирішувати, щоб війну закінчити 23-го року. Я думаю, що до цього все готується. Ну, вже все йде поступово. Бачите, територію вже звільнили. Наскільки? Було більше 40 окуповано, зараз менше 30. Так, і чи закінчиться війна 23-го року? Ну, хочеться сказати, що так. Буде шанс. Буде шанс. Ви знаєте, можливо, до кінця 23-го року, можливо, не буде знято військове положення, але ну, вже мені вже подібна інформація йшла на це питання, от в попередньому відео. Да, буде шанс закінчити війну. Чи переможе Україна цього року? Завершиться війна? Да, так, цього року війна завершиться. Можливо, знову ж таки, можливо, там просто попередні розклади у мене були от на днях, де йшла інформація про те, що щось десь до кінця не завершиться в такому юридичному плані. Там, можливо, Україна виставить якісь рахунки Російській Федерації, за які вона буде вимагати, щоб заплатили. Тому що, слухайте, ми так постраждали під час цієї війни, це просто ще не завершено, це просто жахливо. Які втрати ми понесли, а інфраструктура, люди, а знову ж таки людей треба повернути, ви розумієте? Ті, яких вивезли в Російську Федерацію. Тому тут може бути так, давайте я ще раз перепитаю, військове положення знімуть до кінця цього року в Україні? Ні, не знімуть, не знімуть. Чуть-чуть, я ж кажу, воно затягнеться десь на початок наступного року там. Але військові дії, ось ця війна, про яку ми всі от знаємо, ми розуміємо один одного, чого ми зараз чекаємо. Ми чекаємо закінчення оцих страшенних воєнних дій і оцих обстрілів нашої території. Чекаємо, коли деокупують цю нашу територію, розумієте? То це так, це завершиться цього року, є на це сили.
І карти це підтверджують. І буде шанс, ви розумієте? Взагалі, туз пентаклів, я ще, звичайно, після нього і дотягала карти, але, бачите, поганих карти не вийшло. Туз пентаклів найкраща карта в колоді, після неї зазвичай закривають ворожіння, щоб не зурочити. Але, ну, я і раніше бачила у своїх ворожіннях, знову ж таки, відео в плейлисті «Війна в Україні». Дивіться мій плейлист, і там неодноразово йшла мені інформація, і карти це показували, що так, цього року війна закінчиться. І ви знаєте, можливо, в жовтні це буде. До речі, 10 кубків, 10-й місяць. Це може бути жовтень. Це може бути жовтень, от такі широкомасштабні якісь воєнні дії. Розумієте? А що ви? Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи як ви рахуєте? Як ви рахуєте, коли закінчиться війна? Чи встигнемо до кінця цього року? А все, я вам всім дякую за увагу. Я закриваю це ворожіння, і якщо у вас є якісь питання, на що ще поворожити, залишайте в коментарях, я обов'язково дам вам відповідь, обов'язково прислухаюся до ваших порад щодо тем для моїх відео. Все. Бережіть себе, своїх рідних. Україна переможе в будь-якому випадку. Слава Україні!